Так, привіт! Мене звати Анна Олексіївна Таранська, я студентка п'ятого курсу ХНМУ, і я обрала дуже заїжджену тему, і я більше ніж впевнена, що глядачі думають: о, знову якась тітка буде казати, як це шкідливо, що куріння то зло, ну-ну-ну. Але будемо відверті, навіть діти це знають, і це не зменшує випадки нікотинової залежності. Я вважаю, що ця тема досі залишається актуальною і дискусійною, бо на ринок виходять нові гравці. За декілька днів до сьогоднішнього, до сьогоднішнього івенту я розпереписнула в сторіс тизер на мій виступ із запитанням, який вид паління оберу я, на що жоден з, з моїх знайомих навіть не відповів вірно. І я вважаю, що ми достатньо дорослі люди, щоб зважувати, що погано, що ні, чи паліти, палити нам, чи ні. Тому сьогодні ми на лайті, без усілякого засудження, слухаємо і не засуджуємо. Я перед питаннями хочу поділитись таким секретом, що я також не без гріха, хоча я така, знаєте, люта привержениця здорового способу життя, і зізнаюсь, що я також є курцем. Але всі подробиці ви зізнаєтеся у кінці мого виступу, тому залишайтеся зі мною і наповнюйтесь знаннями. А тому давайте на чистоту. Питання. Скажіть, які види куріння здебільшого використовуєте ви або ваше оточення, чому ви його обираєте, або як думаєте, чому їх ваші близькі обирають, які аргументи на користь цього? Дуже класно. Айкос, так, дуже поширено. Кальяни не палю. Приємно чути, що хтось не курить, але е, я не засуджую, якщо хтось щось обирає. Моє оточення не палить, цигарки, айкос, айкос. Ну, айкос що я? Я, я зрозуміла, айкос переважає. Ну, зрозуміла, зрозуміла. Так, ну, тоді я дякую за ваші відповіді. Цигарки, цигарки. Так, це дуже мені цікаво, але я поки планувала мою доповідь, в мене вже склалося певне уявлення, який вид паління найпоширеніший, тому поїхали тоді більше до теми. Ми знаємо, що паління – це звичка, яка має глибокі історичні корені та продовжує впливати на здоров'я мільйонів людей у всьому світі. Протягом століть змінювалися форми паління, технології виготовлення, а також рівень усвідомлення шкоди. Ми бачимо, що у двадцятому столітті домінували класичні цигарки, які активно рекламувалися, включаючи знаменитості. У двохтисячних роках зросла популярність кальянів, особливо серед молоді. Десяті роки – початок ери вейпів та електронних сигарет. Двадцяті роки – на арену виходять одноразові електронні сигарети та системи нагрівання тютюну айкос. Важливе місце займала пропаганда куріння ще до виявлення та глобальності негативного впливу на організм.
Ковбой Мальборо – це персонаж, вигаданий для тютюнової компанії Філіп Морріс і з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років активно використовувався в рекламі цигарок. Образ ковбоя став дуже популярним як у США, так і по всьому світі, і передував низці успішних компаній Мальборо. Ковбой Мальборо отримав яскраві втілення в поп-культурі із численними відхил... відсилками до фільмів, пісень та моди. Ще один гравець на тютюновому ринку – Reynolds Tobacco Company. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році заполонила газети оголошеннями про те, що насправді лікарі віддають перевагу її бренду Camel. Перед цим вона розповідала, що ці цигарки поліпшують травлення. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках американці купували більше сигарет, ніж будь-коли раніше. Хтось курив Мальборо, асоціюючи себе з мужнім ковбоєм, а комусь сподобалося феміністичне гасло «Ти пройшла довгий шлях, крихітко». І вони свідчили про це купівлею Virginia Slims. Піар-стратегію для American Tobacco підготував Едвард Брейнс, племінник Зігмунда Фрейда та один з перших спеціалістів у галузі зв'язків з громадськістю. Він домовився з лікарями, які публікувалися в пресі статті про шкоду цукру, та провів конференції, на яких художники розповідали, що американський ідеал краси – це струнка жінка. Врешті кондитери пригрозили судом, і American Tobacco трохи підкоригував своє гасло. Тепер воно звучало так: коли відчуваєте спокусу, обирайте Лакі. Реклама у двохтисяч-, у двадцятому столітті зробила куріння модним і престижним. Сигарети стали не просто жіночим аксесуаром, а перетворилися на символ стилю. Починаючи з двадцятих років, це вже асоціювалося з боротьбою жінок за рівні соціальні і політичні права з чоловіками. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році відзначився Філіп Морріс при рекламі свого бренду Мальборо. «Ой, тато, ти завжди отримуєш все найкраще, навіть Мальборо. Мамо, тобі точно подобається Мальборо?» Зверталися немовлята до своїх батьків. І ці відповідали, що саме цигарки, саме ці цигарки найкращі. Сьогодні ми порівнюємо ри-, різні види паління, їх склад, механізм дії і вплив на організм, дані щодо поширеності, а також, що ж все ж таки найнебезпечніше, а, і безпечніше для здоров'я. Але я хочу об'єднати негативний вплив на організм на дві групи – вплив на дихальну систему і на серцево-судинну систему, що буде незалежно від виду паління. Дихальна система, а, уражається за рахунок хронічного запалення, тобто буде розвиватися хронічні бронхіти, хронічне обструктивне захворювання легень, емфізема, також за рахунок канцерогенезу, тобто мутагенного впливу на Д Н К клітин. Це призведе до розвитку метаплазії, тобто переродження епітелію бронхів, передракових станів та, відповідно, раку, раку легень, гортані, ротової порожнини і нижньої губи. Також за рахунок дисфункції мукоциліарного кліренсу, тобто буде підвищуватися схильність до респіраторних інфекцій.
Як на серцево-судинну систему? Ну, по-перше, за рахунок порушення ендотеліальної функції, тобто функції внутрішнього шару судин через тривалий оксидативний стрес. Також за рахунок стимуляції симпатичної нервової системи, що призведе до генералізованої вазоконстрикції, так, тобто звуження просвіту судин, і підвищення системного артеріального тиску. Також за рахунок порушення реологічних властивостей крові, за рахунок гіперкоагуляції, тобто підвищення агрегації тромбоцитів і активації факторів згортання крові, за рахунок хронічного голодування органів і тканин через більшу спорідненість вдихувального С О з гемоглобіном, ніж кисень. Це призводить до гіпертонії, ішемічної хвороби серця, тромбоемболічних станів та ризик аритмії. Поїхали далі. А, тож, класичні цигарки, механізм дії. Під час горяння тютюну шістсот-дев'ятсот градусів за Цельсієм виділяється дим, що містить понад сім тисяч хімічних сполук, серед яких нікотин – це алкалоїд, що зв'язується з нікотиновими ацетилхоліновими рецепторами у центральній та периферичній нервовій системі, стимулюючи викид дофаміну, серотоніну та адреналіну. Смоли – це гетерогенні канцерогенні сполуки, що осідають в легенях і викликають хронічні запалення та метаплазію епітелію. Бензопірен і інші поліциклічні ароматичні вуглеводи. Вони зв'язуються з Д Н К, утворюючи аддукти, що можуть призводити до мутації канцерогенезу. Вуглекислий газ та чадний газ, як я казала, вони зв'язуються з гемоглобіном, утворюючи карбоксигемоглобін і карбогемоглобін, і це знижує транспорт кисню до тканин. Наступне – це вейпи і електронні сигарети. Механізм дії. В основі вейпінгу лежить випаровування рідини а, за рахунок того, що вона буде нагріватися до двохсот-двохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Аерозольні частинки, вони ультрадисперсні, тобто дуже малі, вони осідають у бронхах і альвеолах, викликаючи запалення та окислювальний стрес. Проникнення хімічних сполук у кров через альвеолярний бар'єр також викликає системний вплив. Гліцерин, він утворює альдегіди, формальдегід, ацетальдегід, це також є потенційними канцерогенами. І діацетил, він міститься у деяких ароматизаторах і викликає бронхіоліт за рахунок облітерації, так, тобто пошкодження дрібних дихальних шляхів. Хочу звернути вашу увагу, що з'явилася нова хвороба. Її термін також евалі – це неінфекційне респіраторне захворювання, яке пов'язане з використанням електронних сигарет. Причина накопичення в клітинах легеневої тканини масляних компонентів аерозолю електронних сигарет. Найбільш ймовірними кандидатами є ацетат вітаміну Е та тетрагідроканабінол. Симптоми захворювання типові для класичної ліпідної пневмонії і включають кашель, біль у грудях, утруднення дихання, нудоту, блювання, діарею, також інші респіраторні, конституційні та гастроентерологічні розлади. Йдемо далі. Кальян. Механізм дії. Під час куріння кальяну тютюн нагрівається до чотирьохсот п'ятдесяти шістсот градусів за Цельсієм, а дим проходить через воду. Але вода не фільтрує токсини, що є також розповсюдженим міфом, лише охолоджуючи дим, що сприяє глибшому вдиху. Основні токсичні речовини – нікотин, смоли, чадний газ та важкі метали, такі як свинець, кадмій та миш'як. Тривалість сеансу сорок-шістдесят хвилин, тобто вдихання еквівалента ста і більше цигарок за один раз. Вплив, а, також хочеться зазначити, що при кальянах є підвищений ризик легеневих а, інфекцій через вологе середовище, так і спільний мундштук. Айкос та системи нагрівання тютюну. Механізм дії: тютюн нагрівається до трьохсот п'ятдесяти градусів, аерозоль утворюється без горіння, що відрізняє його від попередніх видів. Менша кількість смол, але збережені канцерогени та нікотин. Також утворюється ацетальдегід, формальдегід та бензол, також токсичні сполуки і мутаген, і мутагенні. Одноразові електронні сигарети. Принцип подібний в цілому до вейпів, але а, часто містить вищу концентрацію нікотину за рахунок солей нікотину. Також використовуються ароматизатори, інші хімічні сполуки, які при нагріванні можуть утворювати токсини. Під час підготовки до цього виступу в мене виникло логічне запитання, а чому класичні цигарки сьогодні на вітринах мають такий відлякуючий вигляд і не просто, ну, натякаючи на можливі наслідки, а має просто галасливе попередження на обгортці, а більш нові види паління приваблюють, мають приваблюючий погляд. І я продискусувала на цю тему з колегами, почитала існуючі а, думки на цей рахунок і прийшла до висновку, що а, пройшло достатньо часу для проведення кореляцій і досконалого вивчення впливу класичних цигарок, а нові види мають у своєму арсеналі лише десять-п'ятнадцять років використання. І, звісно, ці компанії виграють час, поки нема достатньо а, даних щодо їх шкоди, є тільки потенційні, тобто можливі наслідки. І, звісно, держава поки що ніяк не регулює зовнішній вигляд новітніх видів паління. Тому це ставить під велику загрозу такі види а, частини населення – це діти і жінки. У запиті у Pinterest атрибут успішної жінки виглядає приблизно так. Тому я і вважаю, що на це питання слід звернути, звернути більше уваги, ніж будь-коли, тому що, звісно, яскрава, пахнуча, приємна на дотик сигарета буде користуватися більшим попитом серед покупців і покупців, і менше викликати страхів а, про наслідки можливі. Тому все ж таки порівняємо а, різні види паління. Ми бачимо, що класичні цигарки, вони не так швидко уражують легені, але доведена кореляція з раком легень. Усі інші види паління швидше уражують легені. Ми знаємо вже про такі захворювання, як хвороба вейпів, це також доведено, але ще немає такого взаємозв'язку з раком. Тому воно, ну, може помилково, а може і ні, зараз описуючи, описується як більш безпечне. А щодо поширеності паління поговоримо. ВОЗ каже, що двадцять Проценти дорослого населення світу палять станом на двадцять третій рік. США понад шістнадцять процентів молоді використовують вейпи. Європа двадцять процентів населення курять, тому зростає і за рахунок електронних сигарет ця частка зростає. Тобто висновок, який є вид паління найнебезпечніший? Класичні цигарки, вони залишаються найбільш шкідливими через високий рівень канцерогенів і доведену кореляцію з раком легень. Кальяни та айкос менш небезпечні, але ризик захворювань залишається значним, може мати довготривалий канцерогенний вплив, хоч і ме-, містить менше смол. Вейпи та одноразові сигарети, вони мають нові ризики, пов'язані з хімічними добавками та легеневими ураженнями, особливо небезпечні для молоді через високий рівень нікотинової залежності. Загальний висновок: усі види паління шкідливі, а безпечні альтернативи у виді вейпів, айкосів все ще несуть серйозні здор-, загрози здоров'ю. Найкращий вибір для здоров'я – це уникати паління взагалі. Але, як я обіцяла, розкриваю карти, я є курцем, але я пасивний курець. Це пасивне куріння – це мов-, мимовільне вдихання диму, що утворюється внаслідок куріння іншими людьми. Це менш загрозливе, ніж активне куріння, але несе ті ж самі загрозливі наслідки, що і активне. Чому а, я пасивний курець? Ну, тому що це соціально сформована звичка, і є така фраза: хто не курить, той не відпочиває. Тому що коли є перерва на роботі, всі йдуть на курилку, і ти залишаєшся один, і на робочому місці, то керівництво знайде, чим тебе зайняти. Чи буду я виправляти цю проблему? Ну, скоріше так, тому що це моє здоров'я, це здоров'я моїх майбутніх дітей, тому я бажаю бути вам здоровими і усвідомленими. На цьому слайді ви бачите ку ар-код мого Ютубу, Instagram і також на наш захід. Дякую вам за увагу. На все добре.